Під керівництвом командувача військово-морських сил Збройних сил України адмірала Юрія Іл`їна для командирів з`єднань, бойових кораблів та катерів, а також суден забезпечення вітчизняного флоту відбулось показове заняття щодо організації командного пункту бригади надводних кораблів у разі переведення сил у вищу ступінь готовності та розгортання з`єднання у морі. За діями військових моряків спостерігав і наш кореспондент.
Заняття проводились на базі першої бригади надводних кораблів, а точніше на кораблі управління «Славутич», що входить до складу з`єднання. Такий захід, до речі, на українському флоті проводився вперше, тож його особисто очолив командувач Військово-морських сил України адмірал Юрій Іл`їн.
Я дуже задоволений підготовкою до цих занять. Звичайно, буду приймати зараз рішення щодо заохочення особового складу, який готував заняття. Я бачу по обличчях командирів, капітанів суден, що дуже багато питань піднято таких, які саме потребують навчання, потребують щось згадати. Тобто я думаю, що мета, впевнений в тому, що мета досягнута, заняття організовано на достатньо високому рівні.
В подальшому такі заняття проводитимуться і в інших бригадах та дивізіонах флоту, тож командири усіх рівнів отримали необхідний досвід в організації таких заходів.
Буду ставити основні аспекти на ті моменти, якщо на організацію корабля, корабельних бойових розрахунків під час розгортання, під час заняття свого місця в районах, під час здійснення універсальної оборони корабля в визначених секторах.
Корисним заняття стало і для командирів кораблів та суден забезпечення.
Командиры показывают, как нужно действовать в сложных погодных условиях. Там. Получается, что мы что-то знаем, конечно, много не знаем. То есть получается, очень хорошая наработка идет. Ну, в принципе, чем я уже говорю, что там больше, чаще в море выходить, будет больше наработка, будем грамотнее становиться.
Наприкінці заходу командувач Військово-морських сил України адмірал Юрій Іл`їн подякував усім учасникам за належну організацію і проведення заняття.